Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас всіх з Днем Миколая. Е, Понеділок у нас виключно гарні новини, тому сьогодні не будемо е, спілкуватися про щось негативне, незважаючи на обстріли нашої країни. А Миколай приносить смаколики і подаруночки дітям. І мені, як маленькій дитині, Миколайчик приніс от такий Butterfly. Дуже дякую нашим друзям зі Сполучених Штатів Америки, Areta Boiko. А, Ваш Butterfly до мене доїхав. Ви бачите, що це кишеньковий У З Д, який мо- можна е, носити з собою. Е, Зараз я скачую програму Butterfly на е, свій ноутбук, потім я приєдную і буду вчитися працювати з все працює з кишеньковим У З Д. Дозволити. Зараз подивимося, що і як. А кожному з вас бажаю миру, щастя і все буде Україна. Положництво України не стане на коліна.